Сьогоднішня доповідь буде на тему використання методу логотерапії Віктора Еміля Франкла при проведенні реабілітації осіб, постраждалих від війни. Ця тема є надзвичайно актуальною, бо щодня руйнуються сотні людських життів, люди втрачають все – домівки, рідних людей. Тож ми, як лікарі, маємо створити певну точку опору для наших людей, для наших пацієнтів, віднайти, допомогти їм відшукати правильні сенси, правильні орієнтири, що вирвуть їх із лап порожнечі та спустошеності. Тож сьогодні я хочу розказати вам про відомого австрійського психіатра, психолога, невролога, колишнього в'язня нацистських концентраційних таборів Віктора Еміля Франкла та його метод логотерапії. Віктор Франкл а, з юних років цікавився напрямком психології, психотерапії, вивчав медицину в Віденському медичному університеті, де пізніше обрав спеціалізацію в області неврології та психіатрії. Глибоко вивчає психологію депресії самогубств. Він створює е, програму підтримки студентам в період отримання атестатів, один із таких найбільш кризових періодів, а, і також е, очолював одне із відділень віденських клінік, де працював з людьми, які втратили сенс свого життя і хотіли здійснити самогубство. Після трьох років, проведених у чотирьох концентраційних таборів, це Аушвіц, Освенцім, Дахау, Терезієнштадт та Тюркхайм, він повертається до Відня, де дізнається, що втратив все. Втрачає він свою родину, кохану дружину Тілі, свій дім. Але він вижив, не здався, взявши за девіз слова Фрідріха Ніцше: «Той, хто знає навіщо, знає, як пережити будь-яке як». В повоєнні роки Віктор Франкл видає понад тридцять дві книги, які були перекладені двадцятьма мовами. Він стає почесним професором багатьох університетів світу. Його відомі роботи – це «Людина в пошуках сенсу», яка була написана як досвід перебування в концентраційному таборі, «Сказати життю так», це «Лікар і душа», що також ця тематика підіймалася попередніми доповідачами. Дуже цікава книжка, особисто раджу, я сама її прочитала, і вона справила глибоке враження. Психотерапія на практиці, основи психотерапії, психотерапія та релігія і багато інших. А тепер хочу зупинитися більш детально, що все ж таки логотерапія та що це за напрямок. Це напрямок екзистенційного психоаналізу, в основі якого лежить припущення про те, що розвиток особистості відбувається через її прагнення до пошуку сенсу життя. На даному слайді ви бачите фотографію Віктора Франкла з його найулюбленішою, найкращою ученицею, його послідовницею Елізабет Лукас, яка гідно продовжує і в сучасних обставинах, в сучасному світі справу Віктора Франкла.
Історія логотерапії бере початок з тридцятих років ХХ століття, століття і відштовхується від таких напрямків, як психоаналіз Зигмунда Фрейда та індивідуальна психологія Альфреда Адлера. Однак для логотерапевта людина завжди є чимось більшим, ніж просто набір певних механізмів функціонування тіла. Логотерапевт намагається відшукати здорове нутро, незмінене хворобою свого пацієнта і побудувати, допомогти йому відшукати нові сенси. На слайді ви бачите першу дружину Віктора Франкла, яка, на жаль, трагічно загинула в концентраційному таборі, його Люба Тілі. Але, повертаючись до Відня, був, будучи врятованим американськими військами, звільненим, Віктор Франкл продовжує своє вчення логотерапевтичне і каже, що наше життя базується на трьох базових принципах. Це сенс життя, сенс кохання. Ви бачите, що Віктор Франкл а, віднайшов сенс свого кохання. Він одружується вдруге на Елеонорі Франкл. Ще декілька років тому вона була жива, і ця гідна жінка була надійною точкою опору для Віктора Франкла. Але він каже також і про те, що дуже важливою а, такою ланкою в житті людини є сенс страждання. Він казав, що об'єктивний погляд на страждання, які відчуває людина, допомагає вижити в складних умовах. Віктор Франкл, який пройшов через пекло чотирьох концтаборів, доходить найважливішого висновку про те, що навіть у найабсурдніших та найтрагічніших умовах наше життя має сенс. І це розуміння і лягло в основу методу логотерапії. Під час свого четвертого перебування в Австрії, зайнявшись докладним вивченням такого напрямку, як терапія психозів, неврозів, через руки Віктора Франкла проходить близько дванадцяти тисяч пацієнтів, і багато з них були готовими вдатися до суїциду. Та завдяки розмовам відомого лікаря з ними, психотерапевтичним бесідам, ці люди були врятовані. І що казав сам Віктор Франкл, що ж йому допомогло знайти сенс свого життя, не втратити надію? Він, в першу чергу, знаходячись у концентраційному таборі, уявляв, що одного разу він прочитає свою доповідь про досвід виживання в таборі на якомусь міжнародному конгресі. І е, він тоді не міг навіть уявити, чи виживе він, чи зможе повернутися до Відня. Але так і сталося. Тобто він візуалізував своє майбутнє. І е, під такою назвою, як досвід перебування в концентраційному таборі, він робить першу е, доповідь на психотерапевтичному конгресі у Голландії.
І що важливо, що навіть у концентраційному таборі Віктор Франкл допомагав людям. Він створив е, такі як гуртки допомоги людям, які опинилися на межі відчаю, бранцями порожнечі та спустошеності. В основоположній праці Віктора Франкла «Людина в пошуках сенсу», що була вперше опублікована в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, було викладено його найстрашніший, найтрагічніший досвід. І ви бачите на слайді фотографію входу до Аушвіцу або Освенціму. Але Віктор Франкл розглядає логос, що став такою основою логотерапії, не в перекладі слова, а скоріше як сенс, причина. Він казав, що життя в концентраційному таборі дало можливість заглянути у глибину людської душі. І він каже про те, що людське – це сплав добра і зла. Але навіть у групі, яка заслуговує на загальне засудження, є ті люди, які не підкорюються обставинам, не стають бранцями свого жорстокого оточення, а самі обирають шлях. І він каже, що добру людину порядну можна зустріти скрізь. І те, що робить табір з людиною, це насправді внутрішній вибір самої людини. Це можна примінити не тільки до концентраційних таборів, а, звісно, і до щоденних якихось повсякденних обставин. Віктор Франкл каже таку чудову річ, що людський дух є всесильним. У кожному з нас межує добро та зло. По-іншому бути не може, бо така наша сутність. Людина – це істота, яка винайшла газову камеру, але водночас це істота, яка йшла в цю камеру з гордо піднятою головою та молитвою на устах. Тобто людина в своїх діях зовсім не повністю обумовлена та обмежена. Вона і тільки вона сама вирішує підкоритися умовам до кінця або чинити опір ним і стати переможцем. Відкриттям Віктора Франкла стало те, що в найтяжчих умовах, навіть в умовах концентраційних таборів, виживають не фізично сильні люди, а ті люди, які сильні духовно, які плекають надію, не втрачають її, йдуть і вірять у світло і добро попри все. І він, Франкл, розуміє, що якщо життя має сенс, тоді має сенс і наше страждання. Лікар Франкл бачив, як помирали люди, що втратили віру у майбутнє. Внутрішнє переживання, розчарування викликали в них хвороби. Тож найстрашнішим є довести себе до стану «мені нічого чекати від життя». Тобто, з власного досвіду Віктор Франкл каже нам про те, що людина може витримати будь-який фізичний та душевний біль, пережити найважчі випробування та навіть під загрозою смерті не втратити своєї людяності та порядності. Але найголовніше, треба зрозуміти, заради чого або заради кого це все. Сьогодні в Україні спостерігається суттєве зростання рівня самогубств, і я думаю, що ця проблема в повоєнні і воєнні роки також буде однією з найактуальніших.
Протягом останніх двох років відбувається двадцять-двадцять два самогубства на сто тисяч населення. Україна посідає за цим показником третє місце серед країн Європи. Така, на жаль, жахлива статистика. Тож, який же шлях ми, як лікарі, можемо обрати? Перший шлях – це негативна терапевтична мета, тобто це симптоматичне лікування, боротьба з певним симптомом. Або ж позитивна терапевтична мета, коли ми допомагаємо людині створити певні координати нових можливостей, вводимо її у світ у бік мети та сенсів. В, в логотерапії існують три моделі. Перша – це соматичний рівень, тобто всім відомий лікарям тілесні феномени, різні фізіологічні процеси, психічний рівень, психічні стани, емоційна налаштованість, почуття, потяги і таке інше. І третій вимір, найбільш такий сильний, який окремо виділив Віктор Франкл, це ноетичний вимір. Це те, що робить людину людиною, це початково людське, це свобода зайняти позицію по відношенню до власного настрою, фізичного стану, обставин, це вільне виявлення, це розуміння світу та кохання. Які ж існують взагалі сенси та цінності? На жаль, немає часу більш детально зупинитися, але трішечки хочу розказати вам. Це сенс життя в цілому, він якийсь глобальний, певний, він є, сенс життя певної конкретної людини, її покликання і сенси в житті. Тобто з цим працює логотерапія, сенс життя певної конкретної людини в певний конкретний відрізок часу. Є три можливості виявлення сенсу за Віктором Франклом. Це цінності переживання. Що я отримую від життя через свій навіть негативний досвід? Цінності бачення і цінності позиції, тобто нескореність, незламність по відношенню до зовнішніх обставин, навіть найтрагічніших. І іншими словами, це цінності творчості, цінності переживання любові і цінності відносин. Тож, запорука успіху у лікуванні пацієнтів – це комплексний підхід. Не можна лікувати щось вибірково одне – тіло чи душу. Треба це об'єднати в єдину мережу, в єдиний лікувальний процес. І без покращення душевного стану наших пацієнтів ми не зможемо досягти від них подолання хвороб. Тож сучасні лікарі мають бути обізнаними з різними психотерапевтичними методами та обрати те, що їм більше до душі. І що важливо сказати, що на переживання ситуації чи події впливають особистісні характеристики людини.
Це е, саме те, що визначає, як завершиться ситуація – дистресом чи адаптацією і особистісним зростанням. Якщо не вдається адаптуватися до ситуації через збільшення втоми, роздратування, розчарування, знесилення, людина виснажується, її психічні ресурси зменшуються. Тож вони виснажуються пропорційно зростанню втоми та психічному травмуванню, і особливо в умовах війни ми не можемо про це не казати. Трішечки хочу зупинитися на етапах переживання втрати. Це первинна взаємодія з втратою, це горювання, це одужання. Я думаю, що е, трішечки слів також важливо сказати про типові симптоми переживання втрати, які ми можемо побачити у багатьох людей, е, на жаль, в нашому жорсткому сьогоденні. Це порушення сну, це втрата або збільшення ваги, дратівливість, схильність до суїцидальних думок, порушення здатності до концентрації уваги, втрата інтересу до повсякденних справ, пригніченість, втома, апатія, ототожнення себе з померлим. Це типові вияви втрати, але ж є патологічні вияви, про що не можна не сказати. Ми маємо побачити і запобігти страшним наслідкам в оточенні близьких людей, знайомих. Ми маємо побачити якісь патологічні вияви. І це, наприклад, тривале переживання горя, відсутність вияву страждань упродовж двох і більше тижнів, важка депресія, психосоматичні хвороби, про які вже було сказано сьогодні, зміна чутливості, іпохондрія, стійкий брак ініціативи, повна зміна стилю життя, дратівливість, схильність до самоізоляції, розмови про суїцид. Це страшні речі. Ми можемо забувати про свій душевний стан, ми можемо піклуватися тільки про тіло, але ж е, психічний стан, душевний стан, відчуття гармонії, рівноваги всередині, воно корелює з виникненням і фізичних захворювань. Також є такі стани е, кризові, е, що відносяться до життєвих втрат, що проявляються відчуттям хвилювання, тривогою, фіксацією на психотравмівній ситуації, переживання безпомічності, безнадії, песимістична оцінка себе та актуальної ситуації майбутнього, утруднення в плануванні діяльності. Я думаю, що для багатьох людей ці симптоми дуже е, близькими стали за цей рік, і тому це не проблема, це можливість для росту і розвитку, і ми, як лікарі, маємо допомагати оточуючим людям, нашим пацієнтам. Щодо психологічного симптомокомплексу, що розвивається після смерті особливо значимої людини, на жаль, це також надзвичайно актуально, це інтенсивне відчуття фізичного страждання, знову ж таки ми бачимо психосоматичні прояви, захопленість образом втрати, відчуття провини стосовно померлого, агресивність, ворожість до оточуючих та ідентифікація з утратою.
Але ж у кожної людини, відповідно до її психотипу, є три стратегії виживання в екстремальних умовах. Це сприйняття втрати як ситуативної складної задачі, що передбачає пошук компетентного розв'язання, сприйняття ситуації як деструктивного досвіду з подальшою відмовою від розвитку та зростання, і сприйняття втрати як особистої трагедії. І відповідно до цього ми будемо визначати, який підхід обирати до людини, до наших пацієнтів. І, звісно, неможливо не сказати про посттравматичну стресову та гостростресову реакцію. Її симптомами є це повторне переживання травматичної події, якісь нав'язливі спогади. У декого це симптоми уникання, пов'язані з втратою, симптоми заціпеніння, симптоми підвищеної збудливості. Тобто без покращення нашого душевного стану ми не можемо повноцінно допомогти нашим пацієнтам. І наостанок я хочу сказати, що метод логотерапії Віктора Еміля Франкла є одним із найефективніших для створення всередині кожної людини точки опору. Він був е, підтверджений, його ефективність була доведена в нейтралізації криз, посткризовій роботі, профілактиці депресії, агресії, суїцидальної поведінки. І ми бачимо, зважаючи на страшні трагедії, що відбуваються кожного дня в наших містах, містечках, селищах, що певна сила, певний шлях, нереалізований потенціал рятує одну людину, здавалося б, на, в найбезнадійнішій ситуації, а інша гине. Чому? Що нас тримає на цій землі? У кожної людини своє, особливе, певне призначення, що рятує її, веде по життю. І це ніби є підтвердження теорії Віктора Франкла про те, що життя кожної людини унікальне, неповторне і має сенс. Тож давайте збудуємо міст від людини до людини. Це міст від пізнання до розуміння. Міст має зв'язати між собою не голови, а серця. Дякую за увагу. Буду рада почути ваші запитання.